Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні буде відео з двох частин, ну як завжди. Перша частина, буду рекламувати свою продукцію від торгівельної марки «Сучасний фермер». Розповім от за цей блочок і розповім за цей блочок. Ну і розповім за яйценоскость дівчуль, ну і взагалі як життя. Так, перша частина відео за контролер, який контролює подачу годівлі для моїх дівчуль. Бачите, всі їдять. Недавно була подача годівлі. Вона керується от цією от маленькою штучкою. Пройшла тестинг. Тестували ми десь 2 тижні. 2 тижні це було дуже складно. То кури голодні, нічого не працює, то навпаки, все працює і всі 7 кг корму були на підлозі. Так, робити прототип чи щось там вдосконалювати, це завжди важко, це завжди затратно, але це того варте. От такий от блочок. Насправді, якщо хтось буде замовляти, то він буде виглядати отак. Секундочку. Вот така от буде коробушка. Невеличка, дуже маленька. Це контролер, який можна програмувати на подачу корма, на вентиляцію, на все, що завгодно. Ця модель дороблена. Тепер вона завжди буде оснащена отакою от кнопочкою. Дуже класна кнопочка. Коли треба повитягувати яйця, а їх там дуже багато, вмикаю і вони быстренько кушать ідуть. Для чого ще ця кнопочка дуже класна? Іноді буває так. Заходиш зрання, дивишся, а дівчулі голодні. Нічого, корм не сипався, вони голодні, дивляться на мене. Ну, коротше, вони бажають мене з'їсти. То перше питання, що сталося? Може, заліп корм, просто не падає. Може, мозги не дають команду. Буває таке, в мене було декілька разів, щось попадало. І клінив сам шнек, доводилось все розбирати. То я просто зрання захожу, якщо вони не годувались, дивлюсь, шнек крутиться взагалі. Тобто корм іде, ага, корм іде, значить мозги не працюють. Добренько. І отак от ми дійшли до того. Говорю Вові: Вова, версії, які будемо продавати, треба така от кнопочка. Отак вона виглядає.
Крутиться, не крутиться і мозги. Зараз вам покажу невеличкий фрагмент відео. Це іменно інтерфейс, як воно програмується, як воно виглядається. Зараз дівчулі їдять 20 разів на день. Не знаю, чому 20. Ну, мабуть, тому що хочу так, щоб завжди був корм, але був на дні. Щоб вони були в тонусі, щоб вони не наїдались, але і не були голодні. Я так зробив завжди, і показники яйценоскості дуже класні. Давайте за ціну. Такий блочок ми можемо виготовляти на замовлення. Замовлення десь виконується за 2 тижні. Це максимум. Ціна його 900 гривень. 900 гривень, і ви отримуєте програматор, який можна програмувати все, що завгодно. Наприклад, вентиляцію поставити, коли вона буде вмикатися, коли вимикатися. Світло, підіймається, опускається дверка, наприклад. Все програмується від однієї секунди. Ну і, звісно, годівниця. Тобто люди, які придбали шнек, вони зараз можуть придбати контролер, який буде контролювати оці от двигуни. Пару слів за цей програматор. Це чотирьохканальний програматор. За нього є окреме відео. Посилання на нього залишу в опису до відео. Якщо таке ісполнення, під нього вже програма написана. Таких програматорів зроблено вже два, вони працюють. Це чотирьохканальник. 4 канали. Один канал зроблений під термометр. Цей програматор робився для моєї майбутньої бролятні. Бролятня не вийшла, прийшлось виїжджати, почалась війна. Ну, тобто, от так от. Для бролятні. На перший контролер ми під'єднуємо опалення, наприклад, інфрачервону лампочку. Є термометр, і на ньому можна встановлювати амплітуду зрабатування этого канала. Наприклад, від 30 до 31 чи від 30 до 32 градусів. Тобто можна виставити зазор від 0,1 до 2 градуси, як вам забажається. Другий канал в мене стоїть циклічність, вентилятор 24 на 7 вимкнута, или я програмую його на цикли. Наприклад, взимку він працював на цикли. 15 хвилин працює, 15 хвилин не працює. Третій канал маленьке освітлення, це дві лампочки по 1 ватту. І четвертий канал потужна лампочка на 3 вати.
От 4 канали в мене повністю задіяні, окрім опалення. Працює, все класно, нема питань, суперово. Такий програматор коштує 3,5 тисячі гривень. Така на нього ціна. Скажу так, от ця от штучка, боксик пластиковий, коштує зараз 400 гривень. В цій ціні сидить тільки оцей бокс. Так що от пропонуємо розумні технології. В опису до відео буде посилання на OLX. В OLX можна знайти мій телефон. Також буде моя електронка. Пишіть, замовляйте, все зробимо. Зараз робиться програматор для мене на 8 каналів. От така от штучка, 8 каналів. Мені треба 6, але що 6, що 8, ціна однакова. Тому зараз робиться мені на 8 каналів. Ціна 8-канального програматора десь 5 тисяч гривень. Под ваші потреби можна запрограмувати його, і він буде працювати. Стану так, щоб було видно два цих програматора. Дуже класна річ. Наприклад, я ніколи зрання не поспішаю в курник. Я знаю, що все добре, вони нагодовані і вони почали нестись. У Нікополі навіть відчинялась дверка автоматично, то я знав, що в 5:50 вони вийшли погуляти. Автоматизація курника – це наш з вами час. Це ми не витрачаємо час на годівлю, ми можемо на роботі десь затриматись, в дорозі, там голова болить, блін, у мене кури не нагодовані, в мене то-то-то. А так все під контролем. Тільки що повинно бути світло. Ну, немає якби універсальної речі, яка працює і з світлом, і без. Тому тут вже безперебойники і різні речі, які ми вже навчились за цю зиму себе більш-менш, скажімо так, робити автономними. Дай Боже, ці здібності нам наступної зими не понадобляться. Так що пишіть, дзвоніть, краще пишіть. Все зробимо. Ну все, перша частина реклами, перша частина відео закінчилась. Відео реклами моєї продукції під моєю офіційною торгівельною маркою «Сучасний фермер». Давайте трошки за дівчуль. От вони, дівчулі, давайте на них перейду. Що скажу за дівчуль? Вони класні, вони молодці.
З ними все добре. Виглядають вони так, але хто зі мною давно, звикли, що роботяги, дівчулі, які працюють, вони так виглядають. Закінчився квітень. Квітень – це закінчився 21 місяць, як вони несуться не від народження, а як вони несуться. Показник квітня становить 77%. Дуже гарно. Я гадав, ну, якщо чесно, я гадав, що буде 80, але 77. Давайте дамо їм трошки годівлі. <laughs> Отак вони, як собаки Павлова, реагують на годівницю. Ну, я звик. Трошки під'їдять. Не завадить їм невеличка моторика і рухливість. Вони все ж таки домашні курки, не в клітках сидять. Так от, 77%, 21 місяць яйцекладки завершен. Середня вага яйця, вчора взяв так 3 десятка яєць, які йшли, от просто в лотках лежали. 65 грам. Стандартна вага 65 грамів. Дуже класно, крупне яйце. Клієнти, які замовляють, кажуть, що ну якби не звикли, що в АТБ є такі яйця. Якщо вони там є, то ціна от до травня місяця була 78 гривень за десяток. Я спродавав по 50. Зараз яйце падає. Зараз <laughs> така фішка. Дуже багато людей пишуть у Viber: Сашко, блін, а що робить? Говорю, в смислі, що робить? Ну ти бачив ціни на яйця? Говорю, ну бачив. Та в нас же, типа, яйця по 26, по 30, по 29 у супермаркетах. Що робить? Як жити? Я говорю, я не знаю, я це пережив. В тому році яйця в АТБ в Варусі у Нікополі було гривня 10, гривня 20, гривня 30. Я продавав по 2,50. Нереально важко. Але ті 2 місяці були дуже важкі. Ну, я направив тоді яйця, наприклад, віддавав волонтерам. Якось так я пережив ті 2 місяці, трошки продавав, трошки волонтерам віддавав, і потім вони пішли угору і дуже потужно пішли угору. Я вважаю, що це пониження буде не дуже, скажімо так, довге. Зараз корма дорожчають, а яйце дешевше. Ну, треба почекати. Ну що я, мої рекомендації: мужайтесь, чекайте, все буде добре.
Вийшов на вулицю, трошки гучно, у сусідів там працюють. В мене теж працюють хлопчики до обіду. Бачите, от поскладірували дрова. Виглядає це отак. Ще трошки, ще трошки, і тут вже буде оку приємно дивитись, буде класно. І зима буде в нас, ну, якщо буде щось погане, то грубка нам допоможе. Отак це виглядає. Трошки покосили під майбутній курничок для підрощування. Тут буде такий курничок для підрощування. Скоро почну його лампічити. Позбирав сіно, ну, солому, скажімо так, будемо сьогодні прибирати і зразу курочкам на підлогу підемо. Ми не зробили нічого з городом. Дуже так цікаво в селі, не знаю чому. Не знаю чому. Село поки що для мене це загадка. З різними людьми домовлявся переорати, перевести город до ладу. За ціну не торгувався і ніхто не приїжджає. Ну, може, так до городських відношень, не знаю. Тому дуже-дуже важко бути залежним. Дуже важко. Треба, скажіть, все придбати своє. Ну, зараз коштів немає, як я. Але залежить від кого, це важко. Що я вирішив? Хлопці працюють. Може, траву будуть косити не ліскою, а іменно диском. І буду сіно. Не знаю, як його заготавлювати. Може, як в старину, просто звичайним, скажіть, ну як снопи робили, чи як там, клейонкою або банером постелю. Тому що ліскою вже таку велику травичку дуже важко, вона буде намотуватися. Вдруг в нас будуть качки чи гусенята, то взимку вони все це переїдять. Поле громадне. Мені здається, що хлопці тут будуть його, не знаю, скільки днів, ну, косить. Але, ну, коротше, не знаю, будемо рухатись так. Одне, те, що, не знаю, мені треба під томати і перець, грядки. Як це перекопувати? Добра людина, вона нам передала от це піони древовідні. Вони так погано виглядають, але, я думаю, отлигають. Оксанка дуже в захваті від них. Вона їх ще не бачила вживу, але каже, буде гарно. Малінка, так я от трошечки тут копав. Ну що тут, метр на метр. Дуже складно таку землю копати лопатою. Спина не витримує, тому що болить, мішки ці носить. Як ці грядки зробити під томати, не уявляю, не знаю. Ну, щось буду придумувати.
Дівчулі гріються під навісом, класно, дощик не попадає. Дрова тільки от порубані, пахнуть ще добре. Ну, клас вообще. Десь тут поставлю собі табуреточку, у мене буде нова локація на фоні деревини. Вот так от. <laughs> Дівчулі молодці. Прислухався до ваших коментарів. Вирішив зробити для малечі невеличкий, скажімо так, курничок в виді скриньки і закуточка, а дівчуль ще залишити. Яйця продаю, ну, на сьогоднішній день по 45. Клієнти є ті, що старі, ну, постоянні, не відмовляються. Дякую їм. Тому пускай працюють. Пускай працюють, вони працюють непогано. 77% зараз. Це дуже непогано. При тому, що були дощі, вологість. Зараз, може, сонечко пригріє, вони дадуть ще більше. Тому що коли дощі, я дуже сильно траву не рвав, тому що вона мокра. Ну, не хотів, не знаю, може можна давати. Зараз зніму відео і поїду на нову пошту. Прийшла перша посилка з інкубаційним яйцем. Ніколи в житті не отримував інкубаційне яйце. А завтра ще одна посилка з яйцем. У суботу закладаю в інкубатор. Зніму відео, розповім, що за яйце, що за порода і куди будемо рухатись. Отакий тепер бекграунд в мене. Начебто я в Закарпатті, да? Багато деревини, поколота там, ну все таке. Класно, дуже, поки що дуже класно пахне і тут знаходитись класно. Пишіть, питайте за контролери, буду рад відповісти. Гадаю, що з часом, ну десь місяць максимум, і я запропоную нову годівницю з відкритим шнеком. Зрозумів десь 2-3 помилки, дуже сильні помилки, які я зараз приберу, встановлю по новій годівницю, протестую і потім буду казати, що можемо виготовляти таку годівницю і під ключ. Наш контролер, наша годівниця, шнек і під ваш розмір будемо робити. Дуже класна річ. Мабуть, коли буду перероблювати курник, то в мене буде кормороздача на дві такі годівниці. Виходить, що годівниця зроблена із трьох запчастин.
Сам жолоб, шнек і труба. Якщо прибрати трубу і шнек опустити в годівницю, то це виходить один модуль. Не треба сверлити трубу, якось її підв'язувати, потім просверлювати отвори більшого діаметру, підганяти під себе. Ні, просто все зроблено. Ти просто контролер виставляєш на секунди, хвилини, скільки треба подавати корм. От і все. Дуже просто, дуже якісно і надійно. Тому працюємо над сучасними курниками, щоб було в них класно і в кайф працювати, щоб це було не в тягость, там, о, треба йти в курник. Ні, ти просто заходиш в курник і радієш. Ну, така мета, а як воно буде, подивимось. Все, слава Україні, слава нації, до побачення.